Навесні солодкий аромат білих квітів вишні наповнить повітря, а влітку перетвориться в соковиті, великі плоди з ніжною м'якоттю. Восени зелені зубчасті листя стануть золотистими-це дерево прекрасно в будь-який час року. Але, звичайно, головне – це вишні. Bing – це сорт вишні з темно-червоними серцеподібними плодами, солодкими на смак і з невеликою кісточкою, що робить їх ідеальними для пирогів. Ці дерева чудово ростуть у помірному кліматі і можуть давати до п'ятдесяти фунтів плодів на рік протягом багатьох років. Великі, рясні і насичено-червоні вишні роблять цей сорт одним з кращих для посадки. Однак йому потрібне дерево-запилювач поблизу, що дає можливість вирощувати різні сорти вишень в одному саду. Давай розберемося, як правильно доглядати за Bing, щоб отримати максимальний урожай. Bing – вишневе дерево. Чому варто вибрати Bing? Дає до п'ятдесяти фунтів солодких плодів на рік. Вишні відмінно підходять для пирогів і свіжого вживання. Красиве цвітіння навесні з приємним ароматом. Добре росте в зонах п'ять вісім. Загальна інформація. Ейт, Прунес. Вид, Прунес ейвем, Bing. Родина, Росайсі. Походження, Орегон, США. Висота і ширина п'ятнадцять тридцять п'ять футів у висоту і дванадцять двадцять п'ять футів в ширину. Зони морозостійкості п'ять вісім. Освітлення – повне сонце. Полив – помірний. Шкідники – попелиця, вишнева муха, листові молі. Хвороби – чорна гниль, бактеріальний рак, плямистість листя. Тип ґрунту – піщаний, добре дренований. Цвітіння – весна. Плодоношення – літо. Що це за сорт? Bing – найпопулярніший комерційний сорт вишні в США. Його історія почалася в середині вісімнадцять нуль нуль років, коли сім'я Левелінг перевезла сімсот фруктових дерев з Айови в Орегон. Вони заснували перший розплідник на західному узбережжі та заклали сади, започаткувавши фруктову індустрію Орегону. Сорт названий на честь китайського садівника Бінга, який працював у їхніх садах. За майже сто п'ятдесят років Bing став еталоном для інших сортів вишні. Де росте? Спочатку сорт виведений в Німеччині, але Bing був створений в Мілуокі, Орегон, з дерев, привезених з Айови. Характеристика.
Дерево високе, з округлою кроною, досягає тридцяти п'яти футів у висоту і двадцяти п'яти футів в ширину. Карликові сорти компактніші близько п'ятнадцяти футів у висоту. Листя темно-зелені, восени жовтіють. Цвіте навесні, плоди дозрівають влітку. Для запилення потрібен інший сорт вишні поблизу, наприклад, Сем, Вен, Ренир або Стеле. Посадка. Вибери сонячне місце з відстанню не менше двадцяти п'яти футів від інших рослин. Викопай яму в два рази ширше кореневої грудки, встанови дерево, засип землею і добре полив. Догляд. Світло – шість-вісім годин сонця на день. Полив – один дюйм води на тиждень. Ґрунт – піщаний, дренований, P H шість сім. Добриво – навесні, збалансоване – десять, десять, десять. Обрізка – щорічно, для кращого плодоношення. Збирання врожаю. Вишні дозрівають на початку літа. Збирай їх, коли вони стануть темно-червоними. Проблема. Шкідники, попелиця, плодова мушка, павутинний кліщ. Хвороби, чорний рак, бактеріальний рак, сріблястість листя. Часті питання. Як швидко росте Bing? До тридцяти п'яти футів, приріст тринадцять-двадцять чотири дюйма на рік. Чому Bing такі дорогі в магазинах? Їх збирають вручну, а сезон короткий. Чи допомагають Bing заснути? Так, у них багато мелатоніну. Висновок. Bing – найпопулярніший сорт вишні в США. Якщо ти хочеш смачні плоди і гарне дерево в саду, це відмінний вибір.